Вітаю! З вами знову я, Ірина, сімейна лікарка і мисливець за діабетом. Ми починаємо наше друге заняття в рамках онлайн-курсу від україно-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я», який має назву «Полювання на діабет». У попередньому відео ми з вами пригадали, за якими типовими ознаками виявляти пацієнтів із факторами ризику, щоб вчасно діагностувати цукровий діабет другого типу. А зараз ми поговоримо про наступну ключову роль сімейного лікаря для пацієнта із уже виявленим захворюванням. Це призначення базового, індивідуально адаптованого, якісного та ефективного лікування. Ми, лікарі, маємо постійно оцінювати цю ефективність для кожного нашого пацієнта і за потреби коригувати призначення для досягнення цільового рівня глікемії. А це наш новий пацієнт Микола Іванович, йому 56 років, має гіпертонічну хворобу, ожиріння, подагру, цукровий діабет діагностовано 8 років тому. Курить, зайшов до нас практично випадково, за довідкою до роботи. Приймає метформін 1000 мг ввечері та діабетон 60 мг вранці. При обстеженні швидкість клубочкової фільтрації 60 мл на хвилину, 1,73 метрів квадратних, глікований гемоглобін 8,2%, цукор крові натще 8-10 ммоль на літр, через 2 години після їжі 12-14 ммоль на літр. Знайома ситуація? Контрольне запитання номер 1. Чи адекватне лікування отримує Микола Іванович? Яким чином необхідно контролювати компенсацію глікемії у цього пацієнта? Ми розуміємо, що у нашого пацієнта адекватна компенсація глікемії відсутня, тому виникнення важких ускладнень цукрового діабету другого типу, особливо на фоні інших його хвороб, на жаль, фактично гарантовано вже йому у найближчому майбутньому. Тож маємо діяти якнайшвидше, а саме призначити повну дозу метформіну 2000 мг, а також, зважаючи на весь букет захворювань, варто проконсультуватися з лікарем-ендокринологом для призначення комбінованої терапії. І, звісно ж, провести консультування пацієнта щодо зміни способу життя, а саме про здорове харчування, відмову від куріння, збільшення фізичної активності та зниження ваги. Давайте зосередимо нашу увагу на оновлених протоколах лікування цукрового діабету другого типу. Фармакологічним засобом початкового вибору для лікування є метформін. Інші ліки з метформіном або без нього є відповідною початковою терапією для осіб із цукровим діабетом другого типу або з високим ризиком атеросклеротичних серцево-судинних захворювань, серцевої недостатності та хронічної хвороби нирок.
Отже, пам'ятаємо, терапія першої лінії – це метформін та комплексна зміна способу життя, включаючи контроль ваги та фізичну активність. Призначати метформін потрібно в повній дозі 2000 мг, щоб лікування було ефективним, а не марною витратою часу та ресурсів. А далі вивчаємо перебіг цукрового діабету другого типу у пацієнта і його супутніх захворювань та разом з ендокринологом ухвалюємо рішення про подальшу схему лікування. Адже тут може бути багато нюансів. Цю схему ви можете знайти за посиланням у описі до відео та розглянути пізніше. Як часто вимірювати показники глікемії, щоб належним чином контролювати ефективність терапії? Глікований гемоглобін потрібно вимірювати раз на 3 місяці. Якщо пацієнт знаходиться на таблетованій терапії, достатньо вимірювати цукор натще і постпрандіальний рівень цукру 2-3 рази на тиждень. Для тих пацієнтів, які використовують постійний моніторинг глюкози, існує ще два додаткових параметри для глікемічного контролю: час, протягом якого пацієнт перебуває у діапазоні цільових значень глікемії, та час нижче цільового діапазону. Наша мета – щоб пацієнт якомога довше перебував у діапазоні цільових значень глікемії. Це забезпечує доведене зниження ризику всіх видів ускладнень цукрового діабету. Пам'ятайте, під час різних кризових подій, таких як війна, люди часто не отримують належного лікування. Це стається з багатьох причин. Наприклад, ліки були призначені давно. Пройшов певний час, чи змінилися обставини життя пацієнта, а те, як ліки компенсують глікемію у нього, ніхто не контролює. Пацієнт вважає, що в нього все гаразд, адже він приймає ліки, або соромиться звертатися зі своїми неважливими скаргами. Однак насправді йому потрібно терміново переглянути терапію, інакше вже скоро з'являться важкі ускладнення. А це не лише погані новини для самого пацієнта, це загалом вбиває довіру людей до доказових методів лікування хвороб. Отже, наша мета – бути відповідальними, знати і контролювати, як призначене нами або нашими колегами лікування компенсує глікемію наших пацієнтів. І найважливіше – вчасно і правильно це лікування відкоригувати, якщо у цьому є потреба. Зараз ви можете перевірити себе за допомогою контрольних запитань. А далі до наступного відео про те, як надихнути пацієнта на реальні зміни в своєму способі життя та підтримувати його на цьому шляху. Адже без цього і найкраще лікування може перетворитися на боротьбу з вітряками.